Більше і про втрачені потужності АЕС, і в першу чергу про оперативну ситуацію в українській енергетиці розпитаю Миколу Колісника, заступника міністра енергетики України. Він зараз доєднується до нас на прямому зв'язку, сподіваюся. Пане Миколо, вітаю вас. Добрий день.
Доброго дня. Добре.
Пане Миколо, Укренерго напередодні повідомило про те, що в зв'язку зі складною ситуацією в енергосистемі сьогодні мають бути застосовані обмеження потужності для бізнесу з 6 до 9 ранку, ну це мало би бути так, і з 15 до 22. Тож хочу запитати, яка ситуація в системі зараз, де вона найважча, ну і які виклики або чинники зараз насамперед впливають на неї, ну окрім, звісно, агресії Росії.
Ну, хочеться зазначити, що не дивлячись на ті обстріли і комплексні атаки на енергосистему, ми фактично вже проходимо третій опалювальний сезон в умовах активних бойових дій, активних атак на енергетичну інфраструктуру. І попри це енергосистема працює в цілісному режимі, зберігаючи постачання електричної енергії для споживачів. Звісно, ситуація залишається складною для балансування енергосистеми. Системний оператор «Укренерго» вимушено застосовує графіки щодо обмеження потужності та графіки погодинної подачі електричної енергії виключно з метою стабілізації роботи енергосистеми. Звісно, що години пікового навантаження – це з ранку та вечірній пік, на які припадає найбільше споживання. Це ті години, коли ми закликаємо максимально економити споживачів, коли ми закликаємо промисловість використовувати інструменти, надані Кабінетом міністрів, Міненерго в частині імпорту електричної енергії, для того, щоб не застосовувались графіки обмеження потужності. Це допомагає збалансувати енергосистему. Закликаємо так, власне, заощаджувати. Це такий крок і те, що можливо і дійсно впливає на збалансування енергосистеми. Сьогодні тисячі енергетиків по всій країні роблять все необхідне для того, щоб енергосистема функціонувала, була цілісною і щоб світло було в домівках громадян. В той час на сьогодні і проводяться паралельно аварійно-ремонтні роботи на тих об'єктах, які були пошкоджені, попри ризики постійних тривог і продовження атак. Ми фактично оперативно відновлюємо електропостачання, де були пошкодження, робимо все можливе для того, щоб якомога швидше відновлювати ситуацію після обстрілів.
Пане Миколо, минулої п'ятниці, от після провалу підписання українсько-американської угоди в Білому домі, Держдепартамент США наказав агенції USAID припинити ініціативи допомоги у відновленні української енергетики. Ну, там примітно, що задовго до цього наказу взагалі адміністрація Трампа наказала взагалі закрити агенцію USAID. Тим не менше, хочу запитати, в якій ситуації залишає цей наказ українську енергетику? Наскільки якби серйозного партнера ми втратили або тимчасово, сподіваюся, втратили, тим не менше, в особі США?
Хочеться зауважити, що наразі ми, звісно, вивчаємо ситуацію. Ми зацікавлені в тому, щоб підтримка енергетики України максимально забезпечувала стійкість нашої країни, енергосистеми і слугувала, власне, розвитку ефективних відносин з партнерами. Ми цінуємо всю допомогу, яка надається нашими партнерами для підтримки енергосистеми у сфері України, з огляду, власне, на те, що обстріли енергетики продовжуються і необхідність ремонтних аварійно-відновлювальних робіт постійно триває і вона наявна.
А скажіть, будь ласка, судячи, нам допомагає не лише допомагали не лише Сполучені Штати, а й Європа теж. От судячи з обсягів європейської допомоги, а чи здатні наші європейські партнери допомогти у забезпеченні роботи енергосистеми України? А такі заклики, наприклад, лунали напередодні, зокрема, у парламенті Великої Британії, але що із континентальною Європою теж, тому що наші енергосистеми, вони синхронізовані, тобто у континентальних європейців точно є прагматичний інтерес, тому щоб наша енергосистема працювала, чи не так?
Ну, варто зауважити, що ми активно працюємо через фонд підтримки енергетики, який створений спільно за ініціативою міністра енергетики Германа Галущенка та вже раніше єврокомісара Кадрі Сімсон. Фактично Європейська комісія виступила в підтримку створення платформи для залучення допомоги. І через цю платформу загреговано вже понад 1 мільярд євро. І якраз європейські країни також є нашими партнерами, активними партнерами, допомагають в отриманні необхідного обладнання для того, щоб ми могли оперативно здійснювати аварійно-ремонтні роботи. На сьогодні, звісно, ми тримаємо комунікацію зі всіма партнерами для того, щоб ті потреби енергетиків по факту обстрілів, щоб всі ці потреби можна було забезпечити, щоб це ритмічна робота. Десь це питання отримання фінансування, десь це питання отримання безпосередньо обладнання, яке може бути напряму передане енергетичним підприємствам, оскільки терміни на виробництво енергетичних деталей, енергетичних об'єктів досить тривалі, тому перш за все ми також звертаємо увагу на те, що вже є в готовності. Тому ця робота триває, звісно, ми розглядаємо всі можливі опції і ми вдячні партнерам за ту допомогу, яка вже виділена.
І сьогодні виповнюється 3 роки з моменту окупації російськими військами Запорізької атомної станції. Хочу запитати вас наразі, який стан цієї станції, захопленої росіянами?
Дійсно, ЗАЕС була захоплена росіянами в ніч з 3 на 4 березня 2022 року. Це фактично найбільша атомна станція України і всієї Європи, що варто зауважити. До окупації там працювало фактично 6 атомних блоків. Вона виробляла 6 гігават електроенергії, еквівалент споживання фактично таких країн Європи, як Данія, Греція. Ситуація зараз на ЗАЕС залишається фактично станція окупована ворогом вже понад 3 роки, і це є досить критичним. Перш за все, це продовжується деградація основного складу обладнання та систем безпеки станції. На станцію не допускаються професійні ліцензовані персонал щодо безпеки експлуатації та радіаційного контролю, зокрема, спливає термін перебування ядерного палива в реакторах. Ворог продовжує мілітаризацію даної станції та прилеглих окупованих територій. Через постійні обстріли станція дуже часто залишається на межі блекауту на одній лінії резервного живлення для власних потреб. Зруйновано також Каховську ГЕС і водосховище, що, власне, було резервом для накопичення води для охолодження реакторів. Знаходження станції в руках окупантів з кожним днем фактично ускладнює ситуацію і становить реальну загрозу ядерного інциденту фактично для всього регіону. Запобігти ядерній та радіаційній катастрофі можливо лише виключно шляхом повної демілітаризації і деокупації ЗАЕС та поверненню станції під повний контроль України та відновлення, власне, її безпечного функціонування та належних заходів щодо радіаційного контролю.
Пане Миколо, дуже вам дякую за ваш час і коментари, за вашу роботу. Звісно, теж Микола Колісник, заступник міністра енергетики України, був у нас на прямому зв'язку. Дякую, гарного вам дня. Усі проекти «Подробиці».